Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Україна має нову версію нашої крилатої ракети Р триста шістдесят Нептун. Нещодавно міністр оборони України Шмигаль показав її нашим європейським партнерам. Чому? Бо саме вони дають кошти нам на збільшення випуску далекобійних ракет. До того ж, остання версія довгого Нептуна виявилась найкращою серед всіх крилатих ракет в Європі. Там є своя далекобійна ракета Ен Ді Сі Ен, але вона корабельного базування, а сухопутний аналог під назвою Ен Сі Ем тільки почали розробляти у Франції. Це вже четверта версія нашої ракети «Нептун». Одразу знайшлись фахівці і сказали, ні, це не четверта, а третя версія. Як на мене, це не важливо. Головне, щоби добре била північних дикунів. Особисто я бачу чотири версії, і ми їх розглянемо і побачимо шляхи розвитку цієї хорошої ракети. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. На своєму патреоні я виставив відео про підготовку авіації Китаю до Великої війни на Тихому океані проти Сполучених Штатів Америки. Запрошую переглянути це відео на Патреоні. До нас звернулись танкісти дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю дрона. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, е, воїни славнозвісної дев'яносто третьої бригади танкового батальйону, е, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам зни- знищувати ворога. Всіх бажаємо, бажаючих е, просимо долучитися. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Під відео є всі посилання, там є рахунок і там є монобанка. Можна і туди, і туди, кому як зручно накидати гроші. Ми маємо допомогти нашим воїнам. Перша версія протикорабельної ракети «Нептун Р триста шістдесят» пройшла випробування ще в дві тисячі вісімнадцятому році, а на озброєння прийнята в дві тисячі двадцятому році. На фото вона верхня. Це був великий, великий успіх України. Сама ракета має довжину п'ять цілих п'ять сотих метра, діаметр триста вісімдесят міліметрів, масу старту без прискорювача вісімсот сімдесят кілограмів. Там є ще прискорювач пороховий, але без прискорювача вона важить вісімсот сімдесят кілограмів. Дальність максимальна двісті вісімдесят кілометрів. Самі цінні деталі в такій ракеті – це двигун і головка самонаведення.
Їх мало хто вміє робити в світі. Двигун наш, український М С чотириста від Мотор Січ, випускається серійно. Головка самонаведення також українська від компанії Radionics. Вона виявляє цілі кораблі. На дальності до п'ятдесяти кілометрів, кути огляду головки самонаведення плюс-мінус шістдесят градусів. Вже в своїй першій версії Нептун був помітно кращий від американського гарпуна. У гарпуна дальність на шістдесят кілометрів менша, двісті двадцять кілометрів, а головка самонаведення має дальність максимальну двадцять п'ять кілометрів, вдвічі менше Нептуна, а кути огляду головки самонаведення плюс-мінус сорок п'ять градусів, на четверть менше від Нептуна. І от вже третього квітня двадцять другого року, зразу після початку війни, ми вдарили нашою ракетою по е, фрегату російському «Адмірал Ессен». Він був сильно скалічений. А через десять днів, тринадцятого квітня двадцять другого року, ударом двох ракет Нептун був знищений російський флагман на Чорному морі крейсер «Москва». Більше російські військові кораблі до узбережжя України не підходили. А двадцять другого серпня двадцять четвертого року в російському порту Кавказ ударом протикорабельної ракети «Нептун» був атакований і е, затонув завантажений цистернами з паливом паром «Конро Трейд». Ця версія Нептуна протикорабельна і сьогодні стоїть на бойовому чергуванні. Про наступну другу версію для наземного застосування ми почули в дві тисячі двадцять третьому році від північних дикунів, що Нептун знищує наземні цілі на дальності до чотириста кілометрів. Дуже вони жаліли, що ми влучно б'ємо по їх радіолокаторах. Офіційно нам цю ракету показали в червні двадцять четвертого року. Це друга зверху ракета на таблиці. Бачимо, головка самонаведення, вона тем-, така темного кольору попереду, на двадцять процентів довша від першої версії. А другий відсік, він, е, від головки самонаведення, е, і трошки далі за гаргрот. Він такий світліше виглядає, це видно. Гаргрот – це продовгувата накладка на ракеті, по ньому проходять кабелі керування від головки самонаведення до, е, аеродинамічних поверхнів і двигунів. Це дозволяє повністю, такий гаргрот дозволяє повністю на сто процентів використати внутрішній об'єм ракети для палива і вибухівки. Другий відсік, зверніть увагу, збільшений в три цілих три десятих рази. Тому і вибухівки там, е, збільшено сто, із ста п'ятдесяти кілограмів до трьохсот п'ятдесяти. Але в другому відсіку знизу ми бачимо таке віконце, його видно на фото. Там стоїть радіовис-, радіовисотомір для виконання польоту на малій висоті.
Про швидкість другої версії нічого не сказано, але ми дивимося на крило змінної стріловидності. На, по першій і другій версії ракети вони однакові. Корнева частина має більшу стріловидність, а дві треті дальні крила мають меншу стріловидність. Це сама оптимальна форма крила на швидкості дев'ятсот тисяч кілометрів. Двигун і форма повітрязабірника, він знизу ракети, ми його бачимо, він, вони ідентичні. Тому ми впевнені, що наземний Нептун з дальністю чотириста кілометрів летить також на швидкості дев'ятсот кілометрів, і там стоїть той самий двигун М С чотириста. Трошки про бойове застосування. Ми маємо статистику за дві тисячі двадцять четвертий рік. По ворогу нанесено більше п'ятдесяти ударів. Це влучних, тих, що дійшли. Враховуємо, що деяку кількість ракет було збито протиповітряною обороною ворога, то виходить, що за дві тисячі двадцять четвертий рік випуск подовженої версії Довгого Нептуна був до ста ракет за рік. Це непогано, це велика кількість. Дивимось третю версію далі. Вона сильно відрізняється від перших двох. Це ракета з дальністю тисячу кілометрів. Про її використання ми почули від ворогів уже в березні місяці поточного року. А показали нам її наші керівники вже у серпні. Ну, правильно, це правильно. Не поспішаємо розказувати. Перше, що бачимо, двигун менший в діаметрі і трошки довший, а вхідний канал повітрязабірника суттєво менший. І висновок можливий тут тільки один. Це не рідний двигун М С чотириста, він менший, меншої потужності, про це нам каже менша потреба в повітрі. Тому фюзеляж від заднього кінця крил до двигуна зроблений з змінного діаметра, це зменшує опір повітря. А перші два відсіки, головка самонаведення і бойова частина, також трошки менші в діаметрі з плавним переходом до основного фюзеляжа діаметром триста вісімдесят міліметрів. Цікавий робимо висновок, шановні. Для польоту на дальність тисячу кілометрів поставили більш економний двигун меншої потужності. Тому і швидкість ракети вже буде менша, десь так сімсот, сімсот п'ятдесят, ну до вісімсот кілометрів. І нашу думку підтвердить форма крила. Зверніть увагу, вона пряма, крило пряме, без зміни стріловидності. Таке крило оптимальне для швидкостей сімсот-вісімсот кілометрів на годину. Варіант з використанням двох типів двигуна в час війни вимушений, але корисний. Він дає можливість збільшити випуск ракет «Нептун» і зменшити ризики втратити темпи випуску при ударі по одному з заводів по випуску двигунів.
Статистику бойового застосування довгого Нептуна нам ще не відкрили. Ну, але крики ворогів про точні і сильні удари по їх тилових об'єктах ракетами Довгий Нептун чути постійно. Власне кажучи, зменшення швидкості там на сто-сто п'ятдесят кілометрів на годину не сильно, я думаю, впливає на бойові можливості довгого Нептуна. Тоді, шановні, що ж саме нам показав міністр оборони? Що він показав зарубіжним нашим партнерам? На мою думку, це сама довершена на сьогодні модель Нептуна, четверта вже, дуже схожа на другу модель Нептуна з дальністю чотириста, але має подовжену задню частину фюзеляжа і два конформні паливні баки на зовнішній поверхні ракети. Вони мало впливають на опір повітря, ну, звичайно, якщо правильно їх виготовити і правильно розмістити. Крило ми бачимо змінної стріловидності, значить швидкість буде більше дев'ятисот кілометрів на годину. Саме ця версія зацікавила наших партнерів, тому і кошти на її масовий випуск знайдуться обов'язково. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам дякую. До побачення.